Так, клієнти питаються про недорогий тракторець на КМовській двигуні, пряма підлога і що мав примусову задню навіску. Ось показую. Це є зараз такий один з самих дешевших тракторів з прямою підлогою, боковим розташуванням і примусовою задньою навіскою. Це БУЛАТ T Y двісті сорок чотири. Ось в такому дизайні. Передні противаги, задні противаги, двигун К М триста вісімдесят п'ять В Т, широкі колеса, передні шість з половиною на шістнадцять, задні одинадцять на двадцять чотири, повністю пряма підлога, бокове розташування, чотири передачі вперед, одна назад, плюс повишення пониження, тобто вісім вперед, дві назад. Ось такий дизайн. Керма вже під колір трактора, м'яке сидіння, все зашито, передній міст механічно, двохшвидкісний вал відбору потужності, розбірні задні диски, і він має два зовнішніх виносних циліндри, які знизу тисяча плюс плаваюче положення, двохшвидкісний вал відбору потужності, дві пари гідровиходів. Ось такий тракторець. Весь зад зашито, м'яке крісло. На даний трактор гарантія два роки, доставка безкоштовна. Якщо вас зацікавило, можем, можна зробити замовлення онлайн, або можна приїхати, ми знаходимося сім кілометрів Львова по Київській трасі між селами Дубляни і Гамаліївка. Приїхати до нас, протестувати даний тракторець, покататися на ньому. І якщо все підійде, домовимося, то можна поїхати додому ось таким тракторцем. Дуже хороші, якісні, надійні тракторці. І ще раз нагадую, гарантія два роки, доставка безкоштовна.